Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Російський диктатор Володимир Путін із цинічним візитом навідався у знищений за його ж наказом український Маріуполь. На тлі цієї клоунади свій цирк влаштували і політики попередньої каденції, а саме знову взялися за улюблений піар. Так, екс-президент Порошенко був би не справжнім гетьманом, якби не відреагував на Гаагу для Путіна, точніше ордер на арешт. Виїзний лише в Гаагу, нравится, не нравится, терпи, написав він у Фейсбуці. Влучно на всю цю показуху відреагувала блогерка та депутат Ліза Богуцька. Хто б сумнівався, за цей ордер на арешт Путіна, що Порошенко тиснув на МКС під час своєї каденції, Зеленський тут ні до чого. Просто жму руку, обіймаю, це хитрість була, щоб зачепити Путіна на гачок, написала вона. Люди ж у коментарях також почали обурюватися лицемірством гетьмана. Сивочоле може теж на пару з Путіним в Гаагу з'їздити, пожати руку, пообніматися, додали користувачі. Наступним показати свою мудрість наважився Яценюк. Саме так найхоробріше пишуть пости у Фейсбуці. Путіна чекає кримінальна відповідальність за тяжкі міжнародні злочини. Сьогодні ми стали на крок ближче до справедливості, як очевидно. Невже усі беруть і просто копіюють промову президента? І почалась улюблена пропаганда гетьмана, що ми всі над цим ще з самого початку і давно працювали. 10 днів тому в ефірі BBC на тему викрадення росіянами українських дітей я висловив упевненість, що Путін і Львова Білова постануть перед трибуналом за цей злочин. Сьогодні ми бачимо важливий крок до цієї мети. МКС видав ордер на арешт чинного президента держави. Це вже вирок і йому, і його банді, і усій Росії, написав він. Ось таку от маємо куля в лоб, так куля в лоб, до речі, про кулю в лоб. Як вже було сказано, Володимир Путін чи його двійник перебуває в знищеному російськими ж окупантами Маріуполі. В офісі президента вже відреагували на такий цинічний приїзд російського диктатора. Радник керівника ОП Михайло Подоляк наголосив, що злочинця завжди тягне на місце злочину, поки країни цивілізованого світу заявляють про арешт режисера війни Путіна у разі перетину кордону, організатор убивства тисяч маріупольських родин приїхав милуватися руїнами міста і братніми могилами. Цинізм і відсутність каяття, підкреслив Подоляк. Водночас усі переміщення на пропагандистських кадрах відбувалися вночі. Під час телешоу небо було перекрито авіацією, а в більшої частини міста вимкнено мобільний зв'язок, стверджує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Чому вночі? Тому що вдень навіть бетонні курники Путіна та потьомкінські деревні Шойгу виглядають так, що тут репортажів про зручно красиво не вийде, тому вночі, коли справжню красу від російського окупаційного дизайну ховає темрява, додає Андрющенко. Звичайно, що як у найкращій пропаганді нам показують лише такий повністю відбудований Маріуполь із громадянами, які нібито дякують Путіну за побєду. Хоча жодних сумнівів немає, що це була лише проплачена акція, адже люди залишилися просто без нічого. Маріуполь зруйнований та спалений. До речі, тут ще один диктатор Гітлер у 1941-му уже якось теж приїжджав до Маріуполя, чим усе закінчилося, відомо всім. Водночас, що ще цинічніше, звіти про візит Путіна до Маріуполя надійшли через рік після того, як Москва завдала авіаудару по Маріупольському театру, де переховувалися сотні мирних жителів. Від бомбардувань будівля обвалилася і, як вважають, там загинуло щонайменше 300 осіб. Дуже важливо зауважити, які жертви приніс із собою ніким не проханий руський мір. Від дій російських загарбників у Маріуполі вже загинули близько 90 тисяч мешканців. Підрахувати точну кількість жертв армії Путіна наразі неможливо. Терористи перетворили місто на руїну.
Та ми віримо, що зовсім скоро повернемо свої території, усі відбудуємо і громадяни повернуться до звичайного переможного українського життя. А диктатор, звичайно, проведе свої останні дні у Гаазі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.